Вся центральна частина є червоною, це значить, що вона дублюється з центральною частиною міста Запоріжжя.
У музеї архітектури Запоріжжя серед інших експозицій є одна, присвячена міським урбанонімам. Історики зазначають, найбільших змін у назвах українські і запорізькі вулиці, зокрема, зазнали саме за радянської окупації на початку минулого століття. Це майже сімдесят відсотків однакових назв вулиць у Запоріжжі, у білоруському Гомелі та російських містах Воронежі та Тулі. Так радянська влада мала на меті стерти межу між українською та російською культурами задля спільної історії. Саме тому вулиці на честь українських діячів культури та політиків знаходились у віддалених районах міст, коли іменами російських діячів називали центральні.
Ці е, прізвища для нас стали звичними, і ми перестали їх сприймати, а багато людей і не сприймали їх взагалі як е, вбивці, як людей, які організовували масові вбивства на території і не тільки України, а й на території е, Росії, які влаштовували геноцид українського народу на території нашої країни. І таким чином ці прізвища стали для нас, ну, типу, позитивними. Тобто вони перестали сприйматися критично.
Позбутися совка закликає і запорізький краєзнавець Роман Акбаш. Перш за все через інформаційну безпеку дітей. Адже батькам чи вчителям у школі буде вкрай важко пояснити дитині, чому, наприклад, меморіальна дошка, присвячена розстріляним митцям чи замореним голодом дітям, знаходиться на вулиці, названій на честь одного з катів українського народу.
Як може віс... називатися у нас вулиця на честь тих людей, на яких є ті жертви? Оті там діточки, вони, вони і на Леніні висять, і на Дзержинському висять, хоча комусь, ну, це, ну, скажімо, не пряма прив'язка, але так і є. Вони теж винні в тому, що відбувалося в тридцяті роки, наприклад, під часи того Голодомору, чи пізніше, в часи репресій, скільки там українців було закатовано.
Позбуватись символів окупації українська влада почала у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді під перейменування потрапили не лише назви, пов'язані з російськими кривавими постатями, як от Жуков чи Ленін, а й похідні абстрактні назви, котрі пов'язані з комуністичним режимом. Наприклад, вулиця Червоногвардійська чи Інтернаціональна.
Це такі якоря, можна сказати, чи якісь такі, я не знаю, прищіпки, да, якісь причіпки, які держать нас, тримають нас з тою державою, з тими у лапках людьми, які хочуть знищити нашу державу, знищити наших, знищити, власне, нас там, як українців.
Запорізький краєзнавець Роман Акбаш переконаний, що термін «декомунізація» не зовсім доцільний до сьогоднішніх перейменувань і відмови від російських топонімів, адже він засуджує комуністичний режим, але не торкається культурних діячів, що жили до нього. Тобто умовний Лермонтов або Пушкін не були комуністами, проте все ще були українофобами, відкидали сам факт існування українців як окремого народу та підтримували ідею так званих малоросів.
Декомунізація — це було ось коли у нас там в дві тисячі шістнадцятому року там був прийнятий закон про засудження Тут, е, символіки, да, тоталітарної епохи і, і так далі. Зараз у нас же трохи інший процес. Цей процес вірно назвати деколонізацією чи дерусифікацією. Знову ж таки, як я вже сказав, це якісь такі якоря, які нас тримають, які нам не дають відірватися, які нам в тому, в тому, в тому числі не дають стати вільними. Це не єдина, ще раз да, підкреслю, далеко не єдина причина, але це одна з них.
Історики також не схвалюють нейтральні назви на кшталт «Лісова» чи «Трамвайна». На їхню думку, це шлях в нікуди, оскільки радянська влада, перейменовуючи вулиці та ставлячи пам'ятники своїм діячам, стирала та замінювала історичну пам'ять українців. Наразі ж вкрай важливо її відродити та закарбувати в ній нових героїв та визначні для України події.
Коли ми прибираємо ці ідеологічні штампи, ці наративи, не має бути вакууму. Ну, лісова – це вакуум. Це вулиця, яка ні про що взагалі не каже, окрім того, що ми любимо ліс. Все. Мають бути заповнюватися, ця порожнина має заповнюватися українським наративом, державотворчим наративом, що сьогодні актуально.
Процеси знищення окупаційної символіки відбувались і в інших країнах, до прикладу, у повоєнній Німеччині чи Іспанії. Проте через віддаленість як територіально, так і у часі Україна не може брати їх на озброєння або орієнтуватись на їхні результати.
Для того, щоб їх використовувати, треба дуже багато знайти адаптивних таких от точок, які б, скажімо так, підходили під нашу модель. А це досить складно, і мені здається, що це знов-таки шлях хибний, тому що у нас є своя історія, свій, скажімо так, історичний шлях, і він відрізняється взагалі від будь-якої країни світу.
Історики наголошують, щоб позбутися окупаційної символіки та назв у топонімах, слід відмовитись від кремлівських наративів у себе в голові, підтягнути власні знання з історії України та навчати своїх дітей берегти та шанувати свою культуру. Адже, як казав В'ячеслав Чорновіл, Україна починається з тебе. Наталія Юр'єва, Тетяна Пода, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.